Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сергій Кривонос, генерал ЗСУ, перший заступник командувача ССО ЗСУ, 2016-2019 роки, як заступник секретаря РНБО, вважає, що Бахмут в свій час треба було залишити і відійти на підготовлені рубежі поза містом. Говорить генерал Кривонос, тепер та ж ситуація і з Авдіївкою. Це свого часу пропонував і Залужний зі слів видання Білд з посиланням на свої джерела. У генерала навіть була і сварка із Зеленським щодо цього. З моєї точки зору, Бахмут треба було здавати одразу після перших моментів, тому що ми також втрачаємо свої сили. Бої вже йшли спочатку по околицях міста, те саме Авдіївка. А чи буде користь у тому, що ми зараз кинули туди хлопців сил спеціальних операцій? Я розумію, ситуація повторюється того, що було у Сєвєродонецьку і Лисичанську. Ми починаємо забивати цвяхи мікроскопом, краще сили спеціальних операцій зберегти на майбутні наступальні операції. І це буде значно більша користь, зауважив генерал ЗСУ. Сергій Кривонос зазначив, що у даній ситуації нам треба зробити правильні висновки та покращити підготовку нашої піхоти. Бахмут треба було вже залишити і відійти на підготовлені рубежі поза містом. З урахуванням тієї місцевості, яку я добре знаю за попередні роки війни, там можна було обладнати чудову лінію оборони та спокійно тримати ворога, щоб надалі не допустити його наступу вже поза межами Бахмуту, сказав Кривонос. Генерал ЗСУ, перший заступник командувача ССО ЗСУ 2016-2019 роки, екс-заступник секретаря РНБО зазначив, що резерви російської армії перебувають поза межами впливу наших вогневих засобів. Про це він розповів в етері Еспресо. Коли говорять про наступ російських військ, то він ще не почався. Росіяни зав'язли у боях місцевого значення, які важкі та кровопролитні, але між тим це поки бої місцевого значення з великими втратами з обох сторін. Наступу ще нема, російські резерви перебувають поза межами впливу наших вогневих засобів на фронті. Величезна кількість угруповання противника розташовується у районі Воронежа, розказав генерал ЗСУ. Сергій Кривонос зазначив, що проводячи бої місцевого значення, противник промацує нашу оборону і шукає місця, де можна буде наростити свої зусилля для початку наступу. У ворога є блакитна мрія – наступ з російського кордону повз Харків у напрямку Павлограда. Так само вздовж Запоріжжя у напрямку Павлограда, щоб закрити повністю наше донецьке угруповання в оточення. Відповідно, для цієї мрії їм потрібна певна кількість ресурсів, наявність яких нам покажуть наші розвідники. Ресурси у них є, але наскільки їх буде достатньо, це покаже майбутній час. Я б не був таким супероптимістичним, що противник видихається. Людська база та техніка у них є, деякі кажуть, що у росіян стара техніка, але вона стріляє та вбиває людей, треба це враховувати, сказав Кривонос. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.